Попри повітряну тривогу, диспетчери швидкої відповідають на виклики пацієнтів.
Ніхто не хворіє зараз. Температури в нього немає, так?
Аби не зупиняти роботу, тут обладнали укриття. Через чергову хвилю ковіду її зараз не бракує, каже директор обласного центру екстреної меддопомоги Ігор Фесун.
Пацієнтів тяжких зменшилась кількість. Цей ковід на даний момент іде більш м'яко, чим попередні хвилі, але він іде і він наростає. Наростає з кожним днем, з кожним тижнем. Більше, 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 більше таких пацієнтів стає.
За словами директора центру, за останні 2 тижні до них звернулося 150 осіб із підозрою чи хворих на ковід. І це майже на 30% більше, ніж за перші 2 тижні жовтня. Та в лікарнях напливу хворих поки що немає, говорить пан Роман, завідувач реанімаційного відділення. У реанімації міської інфекційки нині троє пацієнтів із коронавірусом. Найчастіше на ліжка потрапляють невакциновані, пояснює лікар. Щеплені теж інфікуються, але перебіг ковіду у них легший. А ще, говорить, серед тяжкохворих ті, хто займався самолікуванням.
Смертність, вона залежить від того, як своєчасно людина звернулася саме в лікарню. Тобто, якщо це більше тижня лежали вдома, нічого не робили, то в принципі смертність підвищується, звичайно. Але коли на початкових стадіях звертаються, то смертність майже на нулю.
Симптоми захворюваності ковіду, додає, не змінилися. Висока температура, кашель і слабкість. Але нині вірус частіше атакує малечу. Ольга зі своєю 4-річною донькою в лікарні понад тиждень.
Шоковані за того, що дуже швидко. Буквально за одні сутки дитина стала кашляти сильно. Температура не збивалася. Спочатку тільки горло наче підхрипла, вона підкихкувала і все. Невелика температура була 37. А вночі стало гірше.
Аби убезпечити дітей, варто пильно стежити за їхнім станом, говорить лікарка Юлія Спаська.
Це гавкаючий кашель, як собака гавкає, це осиплий голос. І якщо батьки відмічають, що дитина починає тяжко дихати, часто дихати, особливо якщо вони відмічають, що це тяжко зробити саме вдих, такий, може так трошки <laughs> продемонструвати, треба швидко звернутися до лікаря.
Та дорослим, каже пані Юлія, при перших ознаках недуги варто теж звертатися за допомогою. Тетяна Недбайло, новини на Суспільному, Черкаси.